Ну, во-первых, це лак однослойний за кордоном вважається. Ми наносимо в півтора слоя. Ну ніяк не в два. А видно, він же сам по собі жирний і товстий шар у нього навіть одного слою. Получається, два слої дуже товсто ти дав. Він, мабуть, можливо, десь почав кипіти. І просто не просихає, ну, товстий шар. От і все, дуже товсто, товсто подав сильно.
Ну, если бы він закипів, воно було б видно, що воно закипіло. А так, ну, типа, я как бы хоть и первый раз красю, но, блин, ну воно видно, когда закипіло, когда нет. То есть я і побалакав там з малярами, вони, ну, воно видно, кажуть, когда закипіло. Вони подивилися, ніхуя там не закипіло, ну, как бы такое. Ну, неприятно, конечно. Я, я понимаю, это и не ваш косяк. Но, блядь, то, що він якобы устойчивый до царапин і вже вторі сутки сохне, перві сутки він под уфошкою почти цілу, цілі сутки сохнув і не висох нічого.
Так що ж, собственно, за причина, друзі, колеги по цеху, хто відповість на це питання? Давайте аналізувати об'єктивно, именно логически. Логическим путем. Да, ми багато чого не знаємо, в яких условиях наносилось, який пістолет, яка дюза. Ми знаємо, що з того, що я почув, що ви почули. Ми знаємо, що наносилось, наносився цей лак в два повних слоя. Е, я знаю изначально, що цей жирний лак. І всі, хто брав у мене цей лак, вони знають, що він настільки жирний, що там уже слой дебелячий. Ну, його треба аж туди влажувати, да? Тим самим ти боїшся, щоб він не потекло, думаєш, ну ніхрена собі. Да? Ну він не текучий, слава Богу. То есть мы давлением стараемся сделать, я специально X-PREMIUM добавляю чуть-чуть більше давления, щоб тоненько його вкрити. Хоча все одно лінза получается, ну, бешена. То есть він жирний. Ми не знаємо, як він красив, лежача деталь, горизонтальна там, чи як воно це все було, яка дюза була. Я предполагаю, що це було два повних, мама не горюй, слоя.
Да, возможно, він не закипів. Ми не бачили деталі отак. Може, він і прав, він не закипів. Але товщина лаку настільки була, ну що просто видно, щось, щось там в хімічному составі десь щось пішло не так. Друге питання. Він каже, що дивилися маляра. А що маляра сказали? В них були версії, чи вони всі в один голос сказали, так лак гамно? Чи то, може, такі маляра, такі самі, як і цей чоловік? Почому цей лак, який беруть професіонали, ну, ті, що в темі, ті, що знають, як лаки працюють, при яких температурах, як наноситись, як з ними правильно поводитись, ніхто із них за все время, за всі три роки, що я ним користуюсь і відправляю малярам, та навіть і починаючим, ніхто не сказав, що він чомусь там не висох. Це наоборот, лак, який сохне бистро, дуже бистро. Твердющий просто, ну, піпець твердий. Я не можу понять, що не так було зроблено. Тобто, цей маляр начинаючий. Начинаючий. Що він до цього там наробив перед цією, перед тим, як він лачив, ми не знаємо. Як він це полачив, як він це бачив, понімає. Це лак, який дуже требовательний до себе. Преміум лаки в основному приміняються в камерах. Но ми їх то приміняємо і тут. Воно працює. Почому він не висох, я не знаю. Перший раз чую. У мене предположення, що це просто дуже товстий шар цього лаку. Дуже товстий. І щось в хімічному уровні там, ну, не сработало. Ми ж не знаємо. Він жирний. Хто брав, той знає. Напишіть свої коментарі на всякий случай, щоб понімати. У мене версії більше немає, тільки одна версія. Дуже товстий шар. Це груба, груба ошибка. Другий лак може бути закипіти. Да, він засохне, закипить. Цей преміальний на хімічному уровні, возможно, так сиграв, показав себе. Ну, і якщо він правду каже, він каже, я розвів його два к одному, наніс. В два повних слоя, блядь.
То більше варіантів как би і немає. Надіюсь, що перед нанесенням лаку там усе просохло, все на світі, що треба. Ну це до цього не касається. Це буде влияти на те, що чи буде відшаровуватись лак від поверхні. Чи не буде вздуті там і тому подібне, там розмягчення там і так далі. А тут лак не, не, не засох. Как би типа. Це той, що должен засохнути, просто <laughs> як камінь. <laughs> Пишіть коментарі, буде інтересно почитати свої версії. Особливо ті, хто брав цей лак. Обов'язково.